Вітаю, друзі! Сьогодні показую наші здобутки різного, різних комашок. Це е, на відео кокони е, осмії руфи, або ще її називають осмія бікорніс. Ось такі вони сіренькі, темно-сірі. Оце ось кокон, це осмія корнута. У них такі коричневі кокони. Ось так вони виглядають, у, скажімо так, як дістали із трубочок. Ну, ось, наприклад, кокон руфа. Ми забираємо її до руфи. А ось кокони інших осмій. Вони відрізняються. Такий боч-, бочоночок такий. І от ще один кокон. Ось такого він кольору. Це кокони іншої осмії. І судячи по кольору м, такої пепелку, то це осмія бронзово-синя. Маленька така літня осмія. Вона менша. Ось ці кокони побільші. Ось руфи такі середні, середні. Тобто в корнути найбільші кокони. Далі такі от руфи невеличкі. От і самі маленькі це от синя, бронзово-синя осмія. Це все осмії. Також бувають кокони, тут попадаються листорізів. Але це вже не осмії, це вже інші, ну, бджілки, да, літні. Отак от руфи в трубочці розташовані. І ще іноді траплялися ось такі от кладки гончарної оси, яка туди складала, не пам'ятаю, чи пауків, чи гусеничок. Мабуть, гусеничок складала. А ось, до речі, личинка, ну це теж, здається, якась хороша е, комашка, оса якась чи бджілка. Але, ну, можливо, я її якось спробую зберегти. В трубочці вона збережеться, а тут вона то може загинути. Ось такі ще цікаві бочоночки, теж гончарної. Ну і ось теж коробочка з іншими комашками. Тут і листорізи у мене, і ось такі кокони, теж схожі на осмію, але ну, вони відрізняються явно, що вони інші якісь. Тому зберігаю їх для спостереження. Ось також синя осмія. Це на руфу схоже. Складаю різне, різне різноманіття. Ну, ось також теж якісь оси корисні, якісь бджілки. Тому всі вони потрібні для нас. Деякі отак скотчем замотував, щоб зберегти вологість, мікроклімат для них. Ось такі справи, друзі. Різні різні комашки бувають. Тому всі вони потрібні для природи. Бережімо природу один одного, хай множаться і сади родяться.